Молодіжна збірна України ледь не перемогла Іспанію. То був матч, де панував хаос. Як так вийшло і чи правий Ротань, що вперто гнув свою лінію? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ИБЕНИНГ, і сьогодні я говорю виключно про матч молодіжних збірних Іспанії та України на Євро. Рахунок 2-2. І оскільки сьогодні мова буде йти виключно про молодіжне Євро, то одразу зазначу, що в наступному випуску, котрий вийде вже в п'ятницю, буду говорити виключно про трансферні новини, котрі відбулися за весь цей час у Європі. Якщо вам цікавий такий випуск, дайтеся чути мені, будь ласка, в коментарях, а також конкретизуйте, про кого конкретно, про який конкретно перехід ви би хотіли там точно почути. Ну і не забудьте про лайки та підписку на цей канал. Це все і надалі є для мене важливим. Дякую і розпочинаємо. Новина перша по матчу України та Іспанії в тому, що і Україна, і Іспанія перед третім туром вже гарантували собі місце у плей-офф. Найважливішим було те, на якому місці фінішує кожна з команд. Хто на першому місці, хто на другому. Від того виходило те, з ким ми зіграємо у чвертьфіналі турніру. Але це не має великої різниці, це не має значення, тому що з тієї групи, з командами котрої ми зіграємо у чвертьфіналі, там Франція і Італія, напевно, будуть виходити, і що Франція, що Італія – це команди плюс-мінус однакового рівня. Неможливо спрогнозувати, з ким буде легше грати і кого ми точно в підсумку пройдемо. Тому і Іспанія, і Україна вдалися до ротації, і до ротації прям глобальних. В збірній Іспанії порівняно з матчем другого туру проти Хорватії було 10 замін у стартовому складі. Лише Сансет почав всі три матчі Іспанії зі стартових хвилин. В Україні також було багато пертурбацій, у нас 9 змін. Вівчаренко та Криськів починали гру з Румунією в старті і розпочали зараз. Інші 9 гравців були новими. Те, що цей матч не треба було вигравати будь-якою ціною, підтвердили заміни тренерів у перерви. Денія випустив третього воротаря, Ротань замінив Вівчаренка на Сича, давши Костянтину трошки відпочити, тому що він перед цим зіграв 180 хвилин, два матчі без замін. Можна було Іспанії робити якісь заміни атакувального штибу. Конкретно треба було нам міняти Очеретька в центрі поля, котрий провалювався, але всього цього жоден з тренерів не робив. Вони просто рівномірно розподіляли навантаження серед всіх гравців. Двома єдиними гравцями збірної України, котрі досі не вийшли на футбольне поле, є воротар Колоса Фесюн, котрий є третім номінально в збірній України, ну і Михайло Мудрик. Мудрик, котрий був травмований, не зіграв за дорослу збірну проти Мальти і на Євро поїхав, його там наче відновлюють, відновлюють, але ще жодного разу на поле Михайло не вийшов. Щодо новин, чи зіграє він в чвертьфіналі, Невідомо, ніхто нічого нам не каже. Тепер по тактичних формаціях, по важливих нюансах цього матчу. Важливо те, що Україна продовжила грати в свій футбол. Ми грали з двома вінгерами, Назаренко та Брагару, і наша схема була дуже схожою до того, що було в матчі першого туру проти Хорватії. Важливо також те, що ми взагалі не відмовляли собі в тому, щоб виходити низько з оборони в атаку. Низько маю на увазі через короткий пас з тим, щоби центральні півзахисники опускалися для розіграшу. Якщо м'яч був справа, це робив Очеретько, якщо зліва, то це робив Дмитро Криськів. Ми не боялися Іспанії, ми старалися розігрувати під нереальним тиском, але навіть коли цього тиску не було, ми ламалися. Структура залишалася тією ж самою, але важливий нюанс. Гравці були іншими. Більше того, поєднання гравців в лініях також було незвичним. Салюк та Сирота вперше в житті грали в парі. Але навіть не це стало нашою проблемою, а банальні індивідуальні помилки. Ще раз, структуру ми витримували, але люди в цій структурі були іншими. Давайте подивимося на цей епізод з моментом обрізки Олега Очеретька. Це просто дивина. Очеретько приймає м'яч там, де й має приймати гравець його плану при білдапі своєї команди, підносить голову, бачить, напевно, форварда Іспанії Камалю, але все одно віддає йому м'яч точнісінько на ногу. Це не було перехоплення, це не був залегкий пас, котрий також перехопили. Ні, це був акцентований пас на форварда Іспанії. Форвард Іспанії мав бити зразу, не бив, почекав, дочекався Нещерета, хотів пробити йому поміж ніг, але воротар Динамо врятував. Ситуація друга, така ж сама трагікомічна, коли Вівчаренко віддав пас на Салюка, ризикована передача, але окей, вона пройшла, і в Салюка є опції для передачі справа від нього, так? І справа від нього вище, так, є правий півзахисник Назаренко. Є кілька варіантів для цього пасу. Салюк починає тупати, як то кажуть в народі, і також втрачає м'яч, і також Камельо вибігає один на один і знову рятує Нещерет. І в якийсь момент хотілося просто закричати, що ви, блядь, робите? Просто вибийте м'яч куди подалі. Не обрізайте, якою б не була хороша структура, ідея, все одно реалізовують її гравці. Якщо дати структуру білдапу Брайтона моєму рідному Сидорову, то ми програємо навіть жабинцям не в один м'яч, а зразу в 6 і за перші півгодини. Будь-яка структура все одно реалізовується гравцями та поєднаннями гравців. Ми побачили цьому дуже яскравий приклад. Парадокс в тому, що в першому таймі при такій кількості привозів ми не пропустили. Іспанія просто нас пробачила. У цього форварда Райо Я не знаю, що в голові буде відбуватися після цього матчу. Настільки аномальної нереалізації я не бачив давно. Дякуємо тобі. І наскільки парадоксально для мене було побачити після першого тайму, що наше володіння в матчі проти Іспанії 60-40 на нашу користь. При цьому в нас не було затяжних володінь, володінь, котрі призводили до гольових моментів. Ми дуже багато грали через фланги. Так? Не було прям розіграшів, розіграшів. Але при цьому всьому треба віддати належне Ротаню. Тому що як би погано в окремих епізодах не працював build-up, в більшості епізодів він працював дуже добре. Наприклад, оцей момент, коли Нещерет з м'ячем і варіантів для передачі в нього фактично обмаль. Треба вибивати м'яч, скажете ви. Але він все одно віддає пас на Криськіва, котрий під тиском, той віддає пас на Солюка, а той далі на Ляха, і в нас атака розвинулася. Таких ситуацій було безліч, і те, що ми запам'ятали оці кілька привозів збірної України як щось дуже яскраве, не говорить про те, що ми погано протягом всього тайму виходили з оборони в атаку. Правда в тому, що якщо б ці два моменти були Іспанією реалізовані, то було б взагалі похер на те, що в нас потім 40 разів ця історія вийшла. Два рази не вийшла, два пропустили, і яка взагалі різниця, як ви збиралися грати, яким був план та структура? І тут найголовніше питання, чи був правим Руслан Ротань, коли продовжив з цим же абсолютно новим складом збірної, з абсолютно новим поєднанням грати в той же футбол, що грала його основа. З однієї сторони, в нас багато чого вийшло. Ми багато разів виводили м'яч через кілька ліній збірної Іспанії. Ми нав'язували свою гру збірній Іспанії. Ми володіли м'ячем більше, ніж збірна Іспанії. Оплески. З іншої сторони, це максимально ризиковано та авантюрно. Зрозуміло, що Ротаню не було особливо що втрачати. Він розумів, що ми в плей-офф вже вийшли, це всі знають, це офіційно відомий факт. І навіть якщо ми провалимося проти Іспанії, нічого страшного не трапиться. Ми все одно посядемо друге місце. Це фактично те ж саме, що от ми зіграли нічию і також посіли друге місце. Якщо говорити про якусь стратегію, то ми нічого не втрачали, ризикуючи проти збірної Іспанії. Цей матч фактично був товариським та таким собі виставковим. Про це говорять і тренери Іспанії, і тренери України своїми рішеннями. Тому коли як не тут спробувати нав'язати свою гру збірній Іспанії? Ну коли такий момент ще може трапитися? І ми ним скористалися. Звісно, нам дуже сильно пощастило, але попри це, крім того, що пощастило, ми себе проявили. Далі я також про це вам Розповім. Є ще кілька цікавих аспектів цієї переваги України. А вам розповім, що вже сьогодні закінчується груповий етап молодіжного Євро, і там буде цікавезний матч. Швейцарія гратиме проти Франції. Так, це боротьба буде фактично за плей-офф, тому що чисто теоретично кожна з команд може вийти і не вийти в 1/4 фіналу. Наш партнер компанія Favbet вважає фаворитом саме французів і дає на їхню перемогу коефіцієнт в 1,87. Якщо ви хочете зробити ставку на цей матч або на іншу спортивну подію на сайті Favbet, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Інший плюс, інша перевага збірної України була в індивідуальній майстерності гравців на флангах. Так, вам не почулося. Брагару, котрий грав зліва, та Назаренко, котрий грав справа, феноменально грали у футбол в цьому матчі. Зрозуміло, вони не носили м'яч на носі. Зрозуміло, вони не забили кожен по три м'ячі. Але вони часто залишалися в ізоляціях і часто ці ізоляції вигравали. Давайте спершу про Брагару. Наприклад, цей момент, він зліва отримує м'яч, і варіантів для загострень в нього не дуже багато. І він приймає рішення йти в центр, по ходу обігрує кількох опонентів, тікає від них і пробиває по воротах. Удар заблоковано. Або, наприклад, тут Назаренко в ізоляції на фланзі абсолютній, і він прокидує лівого захисника збірної Іспанії, отримує величезний простір, ходить в штрафний майданчик, прострілює. Це було гостро. Таких моментів від Назаренка ми бачили по матчу одразу декілька. Або, наприклад, цей момент, коли Назаренко метрів 60 самотужки тягнув м'яч на шаленій своїй швидкості з тим же лівим захисником і дотягнув до крайньої точки, виконав ідеальну подачу, котру замкнув В'юнник. Не дивно, що саме Назаренко став гравцем матчу за версією УЄФА. Ще одна штука, котру треба хвалити, це пресинг. Україна не боялася грати моментами у високий пресинг. Україна, крім того, не боялася одразу ж вступати в відбір після втрат. Елементи контрпресингу в цієї абсолютно сирої, незіграної збірної, я говорю про склад, котрий вийшов на Іспанію, мене, чесно кажучи, вразив. Наприклад, цей момент з пресингом збірної України, коли воротаря Іспанії був виключно один варіант справа, але його так трошки перекрив, наче В'юнник, і воротар іспанців помилився, віддавши передачу в сторону гравця, на котрому висів Криськів. Дмитро відібрав м'яч, далі пішла передача загострювальна в центр, і В'юнник не реалізував оцей привоз іспанців. Якщо ми в обох моментах фактично подарували іспанцям ці можливості, коли Салюк сам по собі просто віддав м'яч, і коли Очеретько, піднявши голову, віддав пас на Камелю, то тут зовсім інша історія. Ми дали Іспанії мало варіантів для розіграшу, ми перекрили повітря і мали можливість для моменту. Молодці просто. Ще одна штука, про котру треба кричати буквально, це те, що в певний момент матчу, особливо в другому таймі, коли Іспанія захопила нарешті володіння, захопила м'яч, ми не боялися, не цуралися грати дальніми передачами. Ці дальні передачі були дуже і дуже якісними. Враховуючи те, що флангові захисники збірної Іспанії досить високо розташовувалися при атаці своєї команди, то передачі за спини їм, в кишені, котрі утворювалися за їхніми спинами на флангових наших півзахисників, це те, що потрібно було робити весь час. І ми цим займалися. Сирота в цьому компоненті гри реально був молодцем, реально дуже добре себе проявив. М'яч, котрий забила збірна України номер 2, також прийшов після дальньої передачі Сироти на Сікана. Але крім того всього, що я так розхвалюю там збірну України, треба говорити також і про помилки збірної Іспанії. Цей матч був дуже багатим на помилки. І з нашої сторони, я про це вже говорив, і навіть зі сторони збірної Іспанії, котра також, не забуваємо, грала сирим складом, абсолютно новим порівняно з попередніми матчами на Євро. Гол другий, котрий ми забили, коли Сікан заробив цей пенальті, це взагалі трагікомедія. Там дальня передача ця Сироти проходить, і Уго і Гільямон, центральний захисник Валенсії, просто скидує м'яч на Сікана. А далі воротар, незрозуміло чому, розташовувався настільки незручній та невигідній для себе позиції і збиває Сікана на краю штрафного майданчику. Якщо б кіпер не вийшов, то я переконаний, що цю ситуацію Україна би просто не довела до забитого м'яча. Але дві помилки, і ми маємо пенальті, котрий реалізовує Судаков. Це парад помилок, парад хаосу, котрий часто можна побачити на юнацькому, молодіжному рівні. Момент, коли, тим паче, тренери роблять шалені ротації. Ну і останнє, що я відзначу, це те, наскільки змінилася гра збірної України з виходом наших лідерів. Коли на полі були Бражко, Судаков, Кащук та навіть Сікан, збірна України знову перехопила ініціативу, збірна України контролювала м'яч, загострювала, створювала моменти, виглядала максимально солідно на фоні резервного, ще раз, резервного складу збірної Іспанії. Можна тільки собі уявити, як би ми грали проти резервного складу збірної Іспанії нашою основою. Я впевнений, що ми би перемогли в цьому матчі. Але питання знову ж, чи це настільки було потрібно? Що краще, виграти в Іспанії, потрапивши потім умовно на Італію і не відпочивши, чи все-таки дати шанси іншим і трошки розподілити навантаження. Тому що, увага, якщо б ми виграли групу, ми б грали чвертьфінал в суботу. Якщо ми Посідаємо друге місце. Як ми посіли підсумку, ми граємо чвертьфінал в неділю. Це ще один додатковий матч на відпочинок. Можливо, взагалі команди грали в піддавки через це. По виходу наших лідерів окремо один момент відзначу, абсолютно шедевральний, коли Бражко в центрі поля отримує м'яч, ловить відскок, не пробиває по воротах, замахнувся і віддав приховану, хорошу передачу між лініями на Кащука, і Кащук розвернувся, пробивши легко, але в площину воріт. Ця передача від Бражка феноменальна, але з виходом знову ж оцього тріо Кащук, Бражко, Судаков в грі нашої збірної таких передач побільшало і контролю, впевненості та солідності також. Ось що сказав після матчу головний тренер збірної України Руслан Ротань. В роздягальні стоїть тиша, але я сказав хлопцям, що якби 2 роки тому, коли ми зібралися цією командою, я сказав, що ми як мінімум будемо грати на рівних з такою командою, як Іспанія, то, мабуть, мені ніхто б не повірив. Подумали б, що я якийсь куку. Цей вихід в чвертьфінал ми присвячуємо нашим воїнам, які за нас стоять на фронті. Ми також билися за всю Україну. Цей результат для всієї України та наших воїнів. Далі нас чекає чвертьфінал в неділю в 22-й годині, і там ми зіграємо з кимось з тріо Італія, Франція або Швейцарія. Хто з цих команд посяде перше місце у своєму квартеті, з тим ми в неділю і зіграємо. Вам же пропоную глянути мої попередні відео про матчі збірної України на цьому Євро тут та отут. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самісінького кінця. Переможного та спокійного вам дня. Слава Україні!